У нашому місті нещодавно побував поет-пісняр Вадим Крищенко. Ми поспілкувалися з ним про сьогоднішні реалії в Україні.
Ви знаєте, складна ситуація, але ви знаєте, коли раніше була абсолютна безнадія, що буде щось добре, то нині є ця надія. І це через Майдан. Що би не казали, як би не казали, це зміна. Колись, коли я казав, що от треба змінити, один мудрий чоловік мені так сказав: «Вадиме Дмитровичу, оновлення має пройти через кров. Якщо не буде крові, не буде цього оновлення». І я після цих подій, хоч це трагедійно, але це просто справедливо. Ми пройшли через кров. І ми, може, ще буде кров, ще може бути кров, але в якійсь мірі ми оновлюємося. Мені дуже не хотілося б, щоб в нову владу зайшли старі політики. Мені хотілося, щоб прийшли люди чесні. Мені хотілося, щоб було багато, ну, чи більшість було моральних людей. Ви знаєте, дуже важливо, що от коли я живу по законам Божим, я не хочу, щоб, ради Бога, щоб там бідував президент, щоб він, хай він їсть, хай має там якийсь будиночок, хай має машина там їздить. Але не треба зупиняти весь Київ, коли їде президент. Не треба. Не треба показувати царя, де вони там на відпочинку. Не треба показувати, наскільки ти далекий від народу. Бо люди зараз більшість ледь-ледь виживають. Ну і впала наша духовність. Я хотів би, щоб звернули увагу на це. Спасибі Прикарпаттю, спасибі Львівщині, спасибі Тернопільщині, Волині. Це люди, які в якійсь мірі і тримали Майдан. Важко йде оновлення, але воно йде. Ви знаєте, для нашого сусіда, якого я хотів, ну, ніби я ж казав, що багато було митців, якими я особисто знайомий, які я шанував, і раптом побачив, що в цій абсолютно безглуздій і разом з тим дуже жорстокій путінській брехні і діях Має підтримку, чи, може, змусили, не знаю як. Я думаю, що тут можеш не мати своє я. От скажуть вам: от убий цього чоловіка, це наказ, це наказ. А ви кажете: ну я не міг, я вбив цього чоловіка, бо мені начальник наказав. Чи можна вас виправдати? Не можна виправдати. Так і не можна виправдати цих митців, так званих митців, які оправдали агресію Росії на Україну. Дуже сподіваюся, що загальна спільнота, що європейська спільнота, що Америка, що ми насамперед, ми станемо іначе і не допустимо, щоб ворог, загарбник топтався по нашій землі. Але живемо в тривожний час, але живемо з надіями. І думаю, що ця надія не безпідставна, що ми все-таки оживемо і будемо жити в новій, щасливій, європейській державі, яка зветься таким прекрасним словом Україна.